Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Точка опори, сніданок з 1+1. Ви з нами, і це прекрасно. Заради вас працюємо, друзі, і намагаємося виходити з різних ситуацій разом, але з позитивними результатами. Ну, але маємо констатувати різні наші стани, психічні стани. З останніх сил, як то кажуть, зараз сторінка сніданку, можна назвати її так, від початку повномасштабної війни ми усі, ну справді, да, друзі, вирішили зібратися думками, тілом, триматися, не розкисати, бо це важливо. Але ж де ресурси для цього брати? Це ж велике питання, да? І нам усім здавалося, і ще трошки раніше, що ми все подолаємо. Але в якийсь момент настає у кожного із нас така точка, ватерлінія, грубо кажучи, далі якої ми не можемо не піти ані вперед, ані назад. Ми ступоримося, да? І це називається, з одного боку, нам здається, що це може бути втома, а з іншого боку, це може бути вигорянням. От як одне від одного розрізнити, будемо говорити далі. Але спонукала нас на цю тему героїня.
Так, от дружина і піарниця музиканта Піанобоя Олена Шурова от нещодавно написала пост у Фейсбуці і зізналася, що її охопила апатія. От зараз побачите цей пост. Ну, загалом вона написала про те, що триматися їй з чоловіком допомагають їхні благодійні концерти, з якими вони подорожують Україною, виступають на передовій, в бомбосховищах і в полях чи лісах, і так підтримують військових, переселенців, волонтерів і усіх українців. Ну, але Олена зізналася в своєму дописі, що роблять вони з чоловіком це з останніх сил і не знають, чи зможуть відродитися. І там під постом також було багато відгуків, коментарів, які якраз таки ділилися подібними історіями, говорили, що цей стан дуже знайомий їм. Так, тож сьогодні ми поговоримо про те, що таке емоційне вигорання, які є перші симптоми і що варто зробити просто зараз, щоб підтримати себе і вийти з цього стану. Сьогодні ми поговоримо з нашою постійною експерткою, нейродослідницею Наталя Кадя у нас в студії. Тобі доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Ну от давай спочатку розберемося в тому, що таке емоційне вигорання. Чи правильно ми розуміємо і так, що це таке, і чи правильно ми можемо розгледіти симптоми?
Що це воно настало?
Це стан емоційного виснаження, спровокованим тривалим стресом, який ви відчуваєте через психологічну втому і через фізичну втому. Чим відрізняється емоційне вигорання від простої втоми? Ви втомилися, поспали, відпочили і знову відчуваєте нормальний настрій, хороший якісний емоційний стан.
Емоційне вигорання – це коли, незважаючи на відпочинок, незважаючи на переключення, ви постійно відчуваєте втому, вам нічого не хочеться, ви відчуваєте відстороненість від того, що відбувається, у вас немає бажання ні до чого, у вас більш того, немає відчуття ні позитивного, ні негативного, вам байдуже. Ви не здатні відчувати емоції щодо того, що відбувається, і змінювати їх, управляти своїми емоційними станами.
Всесвітня організація охорони здоров'я емоційне вигоряння називає професійним явищем, щоб ви розуміли, яке впливає взагалі на здоров'я людини і може, як то кажуть, бити в різні органи. Чи тільки з професійною діяльністю пов'язане це вигоряння, чи все-таки з іншими якимись історіями, і наскільки воно може бути небезпечним? В який момент ми маємо зрозуміти, от далі ми не занурюємо себе в цей стан, треба виходити.
Раніше, в довоєнний час, і правда, ми всі багато згоряли на роботі. У нас було багато проєктів, у нас було багато планів, у нас було багато стресу, пов'язаних з роботою.
Угу. Угу. Угу.
Але зараз емоційне вигорання – це здебільшого не про роботу, а про ті емоції, які через війну ми відчуваємо без перестану. Тобто зараз емоційне вигорання пов'язано з тим, що ми довгий час, 162 дні, відчуваємо постійно тривогу, стрес і переживання за фізичне здоров'я, за здоров'я своє, близьких і рідних.
Угу.
Тому так, раніше здебільшого це було пов'язано із професійною діяльністю.
Угу.
Зараз це пов'язано із нашим психоемоційним станом і тривалою відсутністю переключення між позитивним і негативним, між жахами і радощами.
Угу.
Ми постійно перебуваємо в одному і тому самому емоційному стані.
Угу. Давай ще раз зазначимо, от саме як проявляється, які симптоми яскраві цього емоційного вигорання, і чи можна вчасно самому зрозуміти, усвідомити, що привіт, у тебе емоційне вигорання, треба з цим щось робити.
Угу. Угу. На трьох рівнях давайте будемо відчувати симптоми.
Угу.
Перший – це емоційний рівень. Да? Ви не відчуваєте коливань емоцій, ви постійно, вам байдуже. От немає у вас бажання, не гарно, не погано, вам ніяк.
Угу. Угу.
Обов'язково емоційний стан впливає на фізичний. Апатія, не хочеться рухатись, не хочеться ходити, не хочеться бігати, не хочеться прибирати, не хочеться нічого робити.
Угу.
І інтелектуальне, у вас відстороненість від того, що ви робите.
Угу.
Якщо раніше ваша робота у вас викликала залученість, емоції, піднесення, вам зараз байдуже.
Угу.
Ви прийшли, відчитали сценарій і все.
Угу. Угу.
Слухайте, ну я знаю, наприклад, у кожної людини є такі приклади людей, які є моторчиками. Здається, вони ніколи не зупиняються з одного боку. А чи усім притаманне ось цей стан, емоційне вигоряння? Чи все-таки, і від чого цей стан залежить?
У нас же є з вами фізична гігієна, гігієна, коли ми чистимо зуби тричі на день.
Причини.
І коли ми відчуваємо фізичну втому, чи болить нога, ми йдемо до лікаря чи лікуємось.
Угу.
От, Руслан, дуже сильно залежить від того, наскільки люди приділяють увагу своєму емоційному стану або, як модно казати, ментальному здоров'ю. І якщо ви постійно з цим працюєте, ви розрізняєте свої емоції, ви вмієте через дисципліну переключатись з однієї діяльності на іншу, щоб змінювати емоції. Тоді, Руслане, емоційне вигорання вас не торкнеться. Якщо ви безсвідомі того, що відбувається, ви постійно читаючи новини, продовжуючи читати новини, знаючи, як вони на вас погано впливають, не переключаєтесь, то пряма дорога до емоційного вигорання.
Угу.
Якщо хочете, ми можемо з вами провести тести, подивитись, як близько ви
Давайте.
А ну, Люсь, давай, ти у нас як
до емоційного
Я?
сьогодні піддослідна, вперед.
вигорання, то ні.
Добре, давайте я буду піддослідною.
Люд, я буду читати тезу, якщо вона це типу про вас 100%, типу це моя історія, робимо крок вперед.
Окей. Ага.
Ага.
Якщо наступна теза, ну ні, це мене не стосується, робимо
Угу.
О.
крок назад. Да? І ми будемо, да, від нормального стану будемо рухатись.
І так я на кожен крок це... Боже, зараз всі... Окей.
Весь час, Люд, незалежно від того, чи працюєте, чи відпочиваєте, відчуваю втому. Весь час втомлена.
Та ладно.
Небезпека. Складно концентруватись, щось хочеться одне робити, моментально переключаєтесь, забуваєте, з чого починали, читаєте, не можете зрозуміти, про що це. Стали гірше працювати. Тут, Люд, не до вас питання. <laughs> Руслан.
Там всяке різне, ну що.
Хорошо. Ви постійно, Люд, відчуваєте себе зайнятою, але коли хочете зрозуміти, а що конкретно ви робили, чим займалися, важко сказати, але весь час я зайнята.
О, це часто вона така буває. Не знаю, чим займалася, але весь час втомлена.
А ти можеш не коментувати?
А це про Руслана. Надто роздратований, багато критикує. <laughs> Люд, якщо це про вас,
Та ладно, ти не...
А, навіть і не знаю.
робимо крок вперед.
Так, нам ще з тобою працювати, говорю чесно.
Люд, зараз, коли прилітають нові проекти, нові завдання, складно починати щось нове включатися, тому що ви знаєте, скільки це потребує сил, зосередженості, уваги, бажання.
Крок вперед.
Люд, незважаючи на те, що вас дивляться глядачі України, ви отримуєте мільйони компліментів, зроблена робота перестає приносити вам радість і задоволення.
Крок назад.
Погано харчуєтесь і час від часу з друзями випиваєте, щоб трошки заспокоїтись і розслабитись.
Ні, крок назад. А що я вийшла?
Що? Люд, перестали піклуватися про себе, забили на якісь базові речі, які вам доставляють удовольствие і радість.
О, тут да, це правда.
І ви відчуваєте, що у вас погіршилося здоров'я, і фізичне, і ментальний стан.
Таким чином, ми з вами рухаємось від нормального стану до стану емоційного вигорання.
Угу.
І чим більше із цих тез ви бачите і пізнаєте себе, тим ближче ви до
Угу.
Тобто, Люсі, з її роботою, з її емоційними коливаннями, з її,
рівня.
Угу.
вона завжди приймається за інших, потім ставить себе на другу сходинку, завжди про людей дбає, але до вигоряння їй ще далеко.
Да, але, Руслан, ключова штука, теза завжди. Що таке вигорання? Це коли ви постійно перебуваєте в одному і тому самому стані.
Угу.
Тому якщо люди час від часу піклуються, занурюються в долі інших людей, підтримує їх, але знаходить при цьому можливість попіклуватися про себе, про своїх рідних, про тебе, Руслан, то це мова йде тоді про різні емоційні стани.
Угу. Угу. Угу.
Так ви не занурюєтесь. Головна проблема – це коли ви постійно перебуваєте в одному і тому самому стані.
Так, а тепер, Наталю, лайфхаки, конкретні дайте інструменти, як побороти емоційний оцей стан вигорання.
Легко. 6П. Запам'ятовуємо їх легко, легко запам'ятати. Перше – планування. Ми з вами звикли в мирний час планувати на роки вперед.
Угу.
Угу.
Зараз час невизначеності, екстремальної невизначеності, коли ми щось плануємо, але не можемо реалізувати, ми відчуваємо виснаження.
Планування.
Угу.
Тому плануємо коротко, на день, на 3 дні, на тиждень.
Угу.
Друге – переключення. Не можна постійно займатися, навіть якщо ви їсте черешні або вишні, які так сильно любите, то після того, як ви з'їсте другий кілограм, ви будете відчувати, що вже вони вам не приносять задоволення.
Угу.
Ну, якщо в вишнях, давай, Костя Грубичу, ти.
Правда ж?
Наташенька, я це вас слухаю, я буду теж потанцював би туди-сюди, туди-сюди. Дивіться, тут так багато вітаміну С, це більше, ніж в черешні.
Да. Угу. Але якщо з'їсти 2 кіло, задоволення не буде.
От. Не треба їсти, то тоді буде пучить і таке неприємно.
Угу. Да.
Оце вам. Оце починаю день з такої хорошої справи.
Дякую, дякую, Костя. Дякую.
Тому що ви дуже мудра людина.
Дякую.
Розумієте?
Хороший комплімент.
Так що вітамін С не завадить.
Далі, позитив або компліменти.
Давай, да.
Угу.
Це що? О?
Підтримувати себе, залишатись на позитиві.
Угу.
Прочитали погану новину, обов'язково знайдіть можливість прочитати щось хороше. Люд, піклування про себе. Піклування про себе, турбуватися про себе, очевидно.
І про борщ треба піклуватися, а не просто прийшов сюди, там 20 хвилин треба, щоб все переварилося.
Тобі кажуть, щоб ти
А, Костя
Все.
про себе
І
А,
попіклувався, а
подяка.
про...
борщ потім.
І подяка. Друзі, зараз немає неважливої роботи.
Ой.
У нас у всіх комплексі є синдроми вижившого, синдроми переселенців, да? І ми відчуваємо, що все, що ми робимо, незначуще у порівнянні з тим, що роблять наші військові.
А волонтери як вигоряють, вони просто...
А волонтери, важлива історія зрозуміти, ми кожен свій тримаємо фронт. Ви інформаційний, в офісах економічний. Відчувати важливість кожного кроку, кожного, що ми робимо, да? І змінювати обов'язково емоційні стани.
А іноді, коли ми просто сам на сам занурюємося в себе, цей стан ми ще погіршуємо, він як вал починає рости, цей ком і так далі. А якщо зміщувати акценти, піклуватися про інших, борщ варити, вишні колупати без кісточок. Ну, ми екстраполюємо, да, цю енергію в щось інше.
Абсолютно, абсолютно. Людина без людини не може існувати, не може продовжувати рід, не може розвиватися, не може створювати ком'юніті. Людині потрібна інша людина. Тому якщо дуже погано, дуже погано і занурились в себе, Руслан, що ми робимо?
Угу.
Шукаємо можливість підтримати когось, з кимось поговорити, обійняти когось. Оця наша людяність – це те, що допоможе і в роботі з емоційним вигоранням, і в наближенні нашої перемоги.
Угу. І проговорювати це. І тест, до речі, дуже класний. Я так розумію, що, в принципі, я могла сидіти, а ти за мене міг тест пройти. Просто ти так відповідав, що я б сиділа, а ти за мене робив би кроки. У мене таке враження, що ти навіть краще знаєш відповіді, ніж я там їх давала.
Люся, зараз у мене почнеться емоційне вигорання.
Це був би краков'як. Туди-сюди, туди-сюди.
Туди-сюди. Я кажу, він так краще мене відповідав.
Але хороша історія, правда, якщо ви бачите, що серед ваших близьких хтось емоційно виснажений, і людина не включається в піклування про себе, бо каже, не на часі, допоможіть, будь ласка, зверніть увагу, скажіть, що ви помічаєте, вам шкода, запропонуйте свою допомогу і підтримку.
Угу. Угу.
Да. Нейродослідниця Наталя Кадя тільки що дізналася про більше. Шановні глядачі, можливо, у вас є свої інструменти, свої схеми, як подолати це емоційне вигоряння, тому що поділитися комусь допоможете, як завжди.
І пишіть, будь ласка, діліться своїми історіями. От ви бачили зараз оцей тест, на якому ви етапі, чи ви відчуваєте це емоційне вигорання? Можливо, люди, які навколо вас, і про яких ви так само піклуєтеся і намагаєте їм допомогти, вказати на те, що далі може бути погіршення стану. То ми чекаємо на ваші коментарі, готові дискутувати в соцмережах і не лише в соцмережах, в прямому ефірі. Наталю, дякуємо тобі дуже.
Спасибі.
Дякую.
Ну, а далі скоро дізнаєтесь про Тіну Кароль і молоду кров. Це поєднується.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.